Вони дуже сентиментально до мене ставилися і знали, що я вегетаріанець. Просто забували. Я не їв цього, не вони. І один раз переполох, вони кажуть: "Еудженіо, Еудженіо". Вони так назвали Еудженіо. Почуттям само з такої гідності і виконаного такого людян, акту людяності. Інспектор, якого називали інспектори замість ес ше по-наполітанськи, вносить, знаєте, такий куст. Мені, знаєте, такий, прямо такий куст, як у Мойсея, на пів камери вносить, ставить для тебе, типу, обід. Ну, я ж вегетаріанець, і там ці овочі.
Типу салати?
Типа салат, але він такий був, ну, на чотири метри діаметром. Я змінив три різних камери. І от та друга, по-перше, була хороша, третя найкраща, а от та друга була огидна. І я потрапив до серійного вбивці. Я бачив людей, на яких немає живого місця від татуювання. Все в татуюваннях. І це таке, знаєте, ну, дуже агресивні люди і такі, які навіть не вміють говорити. Вони такі, таке щось я бачив. Але найгірше було інше. Це було Різдво, а це вважається найдепресивніший момент в тюрмах. І знаєте, найгірше, що було? Вони телевізор все дивляться. І вони дивилися цирк, а там російські до них, ну, в той Монте-Карло, очевидно, російські артисти свою програму презентують. Війна вже починалася, там, ну, такі вже, знаєте, ознаки були. Це вже не була війна, але вже там всі говорили про це вже. І тітки в кокошниках, русські з лентами, мужики-богатирі, русські в русських косоворотках, на тих конях скачуть, і музика Москва, та-та-та-та, і, і ці сокамерники, скажімо так, вони дивляться просто цирк, вони не розуміють, що це Росія, навіть Росія. Це просто номер цирковий з лошадьми. А я бачу всю, весь апокаліпсис.